Привіт, мої хороші! З вами на проводі знову я, <laughs> Лорік. Тільки що работала з клієнткою, якщо чесно, трошки, конечно, заморилася, тому що там треба було, е, знаєте, як то кажуть, поморочитися. І дуже-дуже так сильно поморочитись. Одне діло, знаєте, розкинути на карти, подивитися, ну, це таке, да. А інше діло нанести руну на фотографію. Е, Понятно, що я її сама не наводила. Я її нанесла з допомогою фоторедакторів, фотошопів, це понятно. Тому що е, перемальовувати отак от на фотографію, як то кажуть, на телефон, це дуже складно, якщо чесно. Тим більше, якщо просто руна, то ладно. А якщо там в'яз такий, що там, знаєте, шість-сім рун в одній в'язці, то це дуже складно. І намалювати так точно теж. Я от думала, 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 но все-таки голова, знаєте, ще та, е, додумалася, як це зробити, і так, щоб оця руна була от іменно на людині. Так само буду я і собі робити. Тоже понаходю і буду так само і собі робити, якщо треба буде. Так, Света була в городі, купила цілий пакет таблеток, лікарств. Ну, це мамі. Там, ну, там є, конечно, і мені, конечно, там є. Ну, мені, я маю в виду, там цитрамон таке від голови, а то таке, знаєте. В таких мішечках вони продаються, бачите. В общем, мамі. Тому що вона вже ті свої випила. Вже немає що пити. І каже, може, хто буде, хай купе. Купила мені ручки, я заказала, тому що в мене ручки дійсно заканчуються. Ну, як не заканчуються, ну, в принципі, заканчуються. Я там і Полі давала писати. І це, і та це була. Ой, сьогодні в городі, то заказала їй теж там несколько ручок, і синіх, і красних, і чорну, щоб була так от, тому що я зараз почала ж новий заняття, ну, у мене зараз йде повтор пройденого матеріалу, як то кажуть. О, то я поки місць займаюся, переписую те, що я колись переписувала, щоб я так трошки знала. І так гарно в мене виходить. Ну і мені понятно, що мені треба різні ручки з різними кольорами. От. Ну, у мене зелена є, я так зеленою не сильно, у мене є зелена, фіолетова навіть є, чорна, красна. Ну і сині. Сині теж заказала. Так попробувала навіть, як вони пишуть. Дуже-дуже гарно. Зараз я вам навіть покажу. Зараз я вам навіть покажу. Ось заказала. Ну, тут а, дві красних, одна чорна і три синіх. Оце такі я заказала собі ручки для того, щоб писати. Ну, у мене ж, знаєте, є пінальчики, я туди оте все складую, і там вони в мене всі лежать. Ось у мене в пінальчику всі мої ручки, я вас не бачу. <laughs> Всі мої ручки, олівці і так далі. Це я там займаюся, пишу, в общем, ну, те, що мені треба. Гарні такі ці, я зараз покажу навіть, ну, я вам навіть всі покажу, те, що мені купили. Які купили. Кажете, нафіг мені ось ось скільки я купила. Оце, бачите. Скажете, на що ти нам це все показуєш? Там це... Ні, я просто показую, що в мене, е, тому що раніше ж у нас автобус ходив, а зараз відмінили автобус. І тепер в город це така рідко, щоб поїхати, щоб щось купити, це очень-очень рідко. Ну, ні, ну в кого там, хто свободний, в кого є машини, то ще можуть. А в нас так трошки виходить напряжно. От сьогодні Свята вирвалася, сразу лікарства заказала, щоб були. Ну і ручки, щоб писати, тому що в мене є синя, звісно, я неї дописую, але все одно, а як гляди кончиться, що я тоді буду робити. А мені все навіть клієнтки, як писати, мені треба розписати, мені треба там пописати, <laughs> мені треба оце все, знаєте, оце все сказати. Поэтому я всегда все записую. Ну і також записую. Та й учуся теж ж записую, конечно. Олівці в мене є, там те все є у мене, господи, ради Бога. А от ручки це, ну, такі інтересні, красні. Ну, хорошо пишуть, вообще хорошо пишуть так. Ручки ці. Якась ось ще й фірма така інтересна. Такі красні ручки. Чорна така. Ну, чорна. Ну, як чорна, як чорна, обична чорна. Ну, а сині це такі обичні, вони прості, вони у всіх є такі. Оце, то я оце заказала собі <laughs> канцелярію таку. Тетрадок я не заказувала, в мене є де писати, в мене є на чому писати, у мене це, це, в мене цього добра в мене хватає. Поки. Ну, а там, якщо вдруг що не хватить, то, то куплю. Ну, в мене є на чому писати. Я записувати теж накупляти, щоб лежало, а потім що ні. Хай те допишу, а потім вже буду дивитися. Вже буду дивитися по тому. Так що, оце таке. Ну і сиділа теж, так багато довго розказувала, ще по сообщенню голосовому, що от іменно записувала, бо вона людина не, в, не з України, а з другої страни, з другої країни, вона геть зовсім. От, і мені прийшлося <laughs> довго по голосовому з нею общатися. Ні, ну ми і по вайберу з нею общалися, звісно. От, але так, щоб не затягувати оце, розсусолювати, оце, оце все так. Як там, то я вирішила, я тобі оставлю, я тобі оце все зроблю, я тобі відправлю, я тобі даже накладу там, що треба, там, оце, це, то я оце все зробила, <laughs> короче. Ну, в общем, така молодець, конечно. Похвалю себе чуть-чуть.
От. Але бачите, от воно мені теж це треба було для того, щоб поняти, як же, тому що мені теж треба буде там, наприклад, нанести якийсь на себе руну, а я і не знала, як це зробити, наприклад, теж думала, думала. А тут тільки так от тільки тінь, тінь, і все, і в мене все, знаєте, пазлики зайшли, все хорошо, і геть так нормально, культурно, геть вообще. Так що, якщо вам треба буде нанести якусь рунічну формулу або рунічний в'яз на фотографію, звертайтеся. <laughs> Перед вами профі сидить уже, знає, як це все робити. От, так що так, от так що я це таким займалася. Тепер буду відпочивати, бо я і писала сьогодні утром, звісно, багато заняття, і писала, і спілкувалася, і це, то трошки тепер можна і відпочити, і відпочити. От. На вулицю не буду виходити, сьогодні вже не буду, вже пів шостого не буду виходити, тому що там вітер, холодно. Поки що ні, поки що ні. Поки що. Зараз мені треба просто трошки відпочити, от, тому що в мене зараз багато інформації, і я так, ну, настільки я так стараюся людині все розказати і донести, що я не знаю, я всі общалася там консультантами, да? Ну, допустим, я там до кого як зверталася, або в письменній формі, або ще щось, ну так, теж, то мені таку інформацію ніхто не давав таку, як я даю, наприклад, інформацію. Ну, якщо хочете таку інформацію, то, звісно, там і платити треба більше там, чи ще щось. А я от настільки так все внятно, так чітко, так все, ну, я так думаю, що людині понятно, да, так все розказую, розписую, ну, так я намагаюся, я завжди людині розказую так, якби я хотіла, щоб мені розказали, розумієте? Ну, от так от. Поэтому я так і старалася. І навіть некотору ту роботу, що я не должна її за неї робити, да, ну я її зробила, тому що, ну, тій людині важко те зробити, щоб я, ну, те, що я можу зробити. Я так кажу, мені це не важко, для тебе, ти, тобі це важко, а мені це не важко, я це зроблю. Чого я, чого я, чого я людині не допоможу, правильно? От. Ну, в общем, допомогла, в общем, поработала, <laughs> знаєте, така вся, знаєте, а фурточка відкрита, Леся ходить, каже, з ким ти там балакаєш? Кажу, я работала, я работала, я не теж була, я работала. У мене консультація була, я работала. Так що такі діла, так що буду зараз відпочивати. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтесь. Знову ж таки, і, до речі, ну, поки ще там чотирнадцятого числа треба буде зробити кое-який ритуальчик. Я буду це теж робити, ну, я вам потім, потім все розкажу. У мене воно там записане, і я вам потім оце все розкажу і Е, Обов'язково. Зараз знаєте, що можете зробити. Є така, м, як, як так би сказати, е, техніка. Є така техніка. Е, Ну, я про цю техніку сьогодні зараз вже не буду розказувати, тому що це довго розказувати. Я вам на следующий раз нову техніку розкажу для достижения благополуччя. От якщо вам це буде цікаво, як, що, до чого, що це за техніка. Можливо, ви цю техніку знаєте, можливо, ви з нею користувалися, можливо, і не раз, можливо, в неї постійно пользуєтеся. Ну, як би там не було, я не знаю. Я узнала, і те, що я узнала, хочу вам розказати. Але це буде вже в наступному відео. Так що підписуйтесь, не пропускайте. От е, думаю, що б вам таке да, розказати? Ага, я вам техніку розкажу, тим більше, зараз же ж іде місяць на ріст, якраз вона буде вам в користь. Якраз вона, звісно, було б непогано, якби м, я вам про це розповідала би е, в началі місяця, да? От в началі місяця, коли тільки почалося це зростання, і я вам би розказувала, і воно було б хорошо. Ну, я була зайнята в ці дні, і трошки нам. Я, моя сім'я була трошки зайнята, я не могла, я навіть так даже і не знімалась так, там пару днів практично. От. Але зараз я виходжу, я знімаюся, і тому я вам вже, можливо, е, постараюся на слідуючий, щоб так не загадувати, а то скажуть, опять пообіцяєш, пообіцяєш, а потім там нічого не робиш. Ні, е, от я вам не сильно обіцяю, <laughs> звісно, но я постараюся, що в слідуюче відео я вам буду розказувати про цю техніку, як, яку треба робити. Я її теж буду, е, мабуть, завтра запишу і теж буду, мабуть, завтра е, з нею працювати. Бо я теж так закрутилася, я сама закрутилася, то те, то те, то те, то це. Мені вже навіть некоторі, ну коли ж там <laughs> работать будемо, коли ж там это. А, а, а я оце то, то є, то сьо, ну ніяк я не можу, понімаєте, ніяк я не можу. От, так що не пропускайте, дивіться, техніка дуже легка в використанні. Головне робити її кожен день. От єдине, що, що треба робити кожен день. От, е, але я думаю, що це не буде таким сильним складним для вас. Я потім навіть розкажу, як його так робити, щоб потім от зробили про це і, і все. От з утра краще це робити навіть. І буде все добре. Так що так. От, так що не пропускайте, дивіться, і в слідуючому відео я розкажу техніка для того, щоб ваше життя було кращим. Щоб ваш підйом був хороший, і фінанси, і фізичний, і, і взагалі, щоб, е, ну, в общем, те, що все, що ви собі бажаєте, щоб воно все у вас було. Але одна умова, його треба робити кожен день і на протязі тридцяти шести днів. Отак, отак, що якщо у вас вихвате, вихвате, якщо у вас хвате е, витримки, терпіння, То побачите, результат буде отакий. От. Ну, я не буду казати, що може на всі сто, це вже буде, на, щоб на всі сто, значить, це все від вас буде залежати. Наскільки ви це вірите, наскільки ви це все приймаєте. Но на сімдесят процентів, даже не на шістдесят процентів, а на сімдесят процентів це буде срабатувати. От так от. Так що дочекайтеся мого наступного відео, і я вам все-все-все подробно розкажу. Все, а зараз я цілую, обнімаю і бережіть себе до наступних зустрічей. Готуйтеся, беріть ручки, е, листочок, ручку і листочок. От тетрадки. Більш нічого не треба. Ручка і листочок от тетрадки. Даже не двойний, а одинарний. І даже можна не цілий, а половинку. <laughs> Я вам потім е, розкажу. Е, да, даже так. Там невеличкий листочок. Можете в зошит записувати, як вам забажаєте. Але обов'язково листочок і ручка, або олівець, або фломастер, або маркер. <laughs> Ну, в общем, те, що ви любите, будь ласка, те, що у вас є під рукою, те й беріть. От. Якою ручкою, не, це, це не принципіально, хоч фіолетовою, понімаєте, це не принципіально. Головне, щоб вона у вас була, ну, беріть синю. Синя, вона практична, вона нормальна, вона практична, беріть синю, її не пожалієте. І я потім вам все розкажу. Для мене це пройде ніч-вечір, вечір-ніч. Я вам завтра з утра, а для вас це не буде вже утро, це може буде, смотря коли ви будете дивитися, як ви будете дивитися ці мої відео, можливо, ви, це для вас буде слідуюче відео вже готове, для когось це дійсно пройде слідуючий день, ну, хто як дивиться, да? От, і тоді я вам розкажу один такий, таку техніку. Це не секрет, це не тайна, це не що це, це просто обична е, візуалізація обичного е, процесу життєвого. Все. Але обов'язково ручка і листочок, або, ну, краще зошит. Краще зошит, якщо є. Заведіть щоденничок, такий як я. І записуйте все, і тоді все у вас буде добре. Так, все, мої хороші, до наступних зустрічей. Бережіть себе, на вулицю не виходжу, бо холодно. Зараз, може, трошки посидю, буду кіно дивитися. Все, всім пока. І до наступних зустрічей. Готуйтеся до нового методу. <laughs> Всім пока.